Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі ПравдаПроБрехню, де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджають українській перемозі. Е, сьогодні поговоримо про те, як маніпуляцією брехнею бункерний диктатор прикриває свої страхи, щоб не поїхати на форум G двадцять у Бразилії. Про що мова? Е, днями Володимир Путін зустрічався із журналістами, які представляли країни БРІКС. Звучало декілька запитань, і одне з них стосувалося також міжнародного протиріччя про те, що він має поїхати на форум G двадцять у Бразилії, але в той же час на його особу видано ордер Міжнародного кримінального суду, а Бразилія є ратифікантом Римського статуту і має заарештувати на своїй території Володимира Путіна, якщо він туди приземлиться. Очільник Кремля розповів, що може обійти ордер на арешт з боку ем ка ес. Такі рішення дуже легко обходяться, ну дуже легко. Достатньо підписати міжнародну угоду між двома країнами. У нас з Бразилією дуже добрі стосунки, підпишемо угоду і ніхто не буде поставлений у складне становище. Ось і вся справа.
Решения подобные, подобного рода очень легко обходятся. Ну, просто совсем легко. Достаточно подписать межправсоглашение, и, и все, и, и, и юрисдикция Международного уголовного суда будет ограничена.
Тобто, на думку Путін, Путіна, такий собі один розчерк пера, пару дипломатичних папірців, і він їде куди завгодно, і він нічого не боїться.
Do you fear to get arrested in Brazil?
Со всем уважением, боитесь ли вы ареста в Бразилии?
Проте була і друга частина відповіді. Але перед тим, як ми її оголосимо, декілька фактів. Зустріч G двадцять має відбутися у Ріо-де-Жанейро у Бразилії орієнтовно вісімнадцятого-дев'ятнадцятого листопада. Бразилія по дипломатичних каналах, як це і годиться, надіслала офіційне запрошення Путіну на участь у форумі. Проте і досі Кремль нічого не відповів. Другий момент щодо ордеру. Нагадаємо, що сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року Палата попереднього провадження Міжнародного кримінального суду видала ордер на арешт двох осіб, а саме президента Росії Володимира Путіна та представницю президента Р Ф у справах дітей, таку собі Марію Львову Білову. Обох звинувачували у незаконній депортації людей з території України, зокрема у незаконній депортації десятків сотень українських дітей. І цей ордер ніхто не відміняв, як і звинувачення. А тепер щодо другої частини відповіді Путіна. Вона звучала наступним чином. Ми розуміємо, що відбувається навколо Росії. У мене з президентом Лулою чудові дружні стосунки. Ну що ж, я спеціально приїду туди, щоб порушити роботу форуму G двадцять.
Я розумію, що навіть якщо виключити Ем Ка Ес, розмови будуть лише про це. Ми зірвемо форум, ми знайдемо в Росії того, хто на високому рівні представляє інтереси Росії у Бразилії, заявив Путін. Тобто він нікуди не поїде. Але причина в тому, що він просто не хоче порушувати роботу такого поважного міжнародного форуму. Бо всі будуть бігати навколо нього, полишать свої справи, полишать прес-конференції, зустрічі і будуть тільки бігати і говорити: ой, божечки, вас зараз заарештують, ой, божечки, вас не заарештують. Ну і все. І він буде в центрі уваги, але форум не відбудеться. Путін такого допустити не може. І по-друге, він не хоче ж підводити свого другана Лулу. Ну що ж, він стане якесь незручне становище, а вони ж з ним другани. Ну як це так? Тому я мачо, але я не поїду.
Что же я там специально туда приеду, чтобы, значит, <laughs> мы найдем, мы найдем, кто в России на высоком уровне достойно представит интересы нашей страны в Бразилии.
Проте це брехня і маніпуляцію. Мачо боїться, і саме тому він не їде. Бо якщо людина права, бо якщо людина розуміє, що ніяких злочинів за собою немає, ніяких підстав звинуватити його у, у цих якихось злочинах теж не існує, то він нічого не боїться, він не вигадує ніякихось там дипломатичних там нюансів, як обійти ті звинувачення. Він не прикривається дружбою, він не прикривається високими матеріями про порушення роботи якихось форумів, він бере і їде. Да? І він дійсно тоді мачо. Він відкидає всі ці звинувачення своїм таким вчинком, який дійсно показує, що все то брехня. Проте на, в ситуації з Путіним все навпаки. Він показав, що він мачо, але в кінці кінців мачо боїться. Бо мачо знає, що за ним тягнеться шлейф злочинів. Бо дійсно кримінальний суд зібрав реальні факти, які доказують, що він причетний до всіх подій, які відбуваються на Україні, і що е, без відома нього не відбулося оцих депортацій і в особливості дітей. І що всі його виправдання берегти дітей від війни і так далі не вартують ломаної копійки. І він це знає, і він боїться. І тому мачо нікуди не їде, бо мачо дуже лячно. Та? І тому що? І тому він править замість себе когось, а сам буде відсиджуватись у бункері. Тож, друзі, якщо і надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди і маніпуляцій його і очільників, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, ставте дзвіночок і залишайтеся з нами з каналом «Правда про брехню».